Можна було зберегти ядерну зброю? Чи шансів не було?
Шанси були дуже. Тактичну ядерну зброю можна було зберегти.
Технічно.
Да.
Угу.
Але стратегічне все озброєння мало центр управління в Москві. І у фракції, нашій фракції Соціалістичної партії, академік Мухін, фізик сам із Харкова, я посилався вже на його авторитет.
Угу.
Володимир Васильович, розкажи мені, ми можемо утримати стратегічну зброю? Він каже, ні, не можемо. У нас служби і все інше було там.
Угу.
Так чи ні, це можна вести дискусію, але тактичну ядерну зброю здали Росії без ніякого документу, без ніякого рішення.
Для глядачів тактична ядерна зброя — це те, що, умовно кажучи, не в шахтах, а ракети, які чіплялись до літаків, тобто це боєприпаси, які мали інші носії.
Так. Ти ж земля, земля, ну, ну я служив в армії у ракетній частині зенітній, і я знаю, що це таке приблизно, це можна було зробити елементарно.
Земля, земля, да. Угу. Ну, а балістичні ракети ми виробляли, сатана. Ми виробляли балістичні ракети, які добивали до Північної Америки.
Да? Вони могли облітати кругом землі.
І кругом світу.
Так.
Чому здали тактичну ядерну зброю? За що здали?
Ну, це запитання можна задати можна тому чоловіку, якого немає, Леоніда Кравчука. І я так розумію, що його притисли тим, що це буде як розрахунок нібито за енергоносії чи щось інше. Чесно кажучи, я на це питання не відповім.